За два місяці президентської гонитви кандидати та їх штаби все ж встигли наробити помилок. Усього на території України зафіксували понад триста двадцять фактів порушень. Більшість із них на сході та у центрі України. Значна частина їх пов'язана із неправильною агітацією.
Згідно законодавства, тепер органи місцевого самоврядування виділяють окремі місця, де може вестися агітація, і оці плакати, які дуже часто можна побачити на стовпах електромереж, на зупинках громадського транспорту, це є дуже грубим порушенням, і в основному таким грішить «Свобода» по більшості регіонів. Це агітація без вихідних даних.
тридцять випадків порушень виборчого законодавства зафіксували спостерігачі «Опори» саме на Рівненщині. Серед них знайшлося місце перешкоджанню ведення політичної агітації.
Правий сектор заблокував роботу Офісу Комуністичної партії України. І також на Рівненщині зафіксовано випадки псування білбордів певних кандидатів, що є так само перешкоджанням їхній діяльності. Тобто на, в Рівному були зіпсовані білборди Олега Ляшка, а в Рівному Здолбунову, Здолбунові та Острозі були зіпсовані білборди Михайла Добкіна.
Не обійшлося у Рівному і без використання адмінресурсу та підкупу виборців.
Перший випадок ми зафіксували сімнадцятого травня, коли кандидат в президенти Ольга Богомолець подарувала Корецькому Свято-Троїцькому жіночому монастирі, монастирю ікону та мощі преподобного отця Агапія Печерського. Адміністратори сторінки «Жити по-новому, по-новому молодь Рівненщини за» в соціальній мережі ВКонтакті пропонували п'ятдесят гривень для поповнення рахунку тим особам, які зроблять репост цього агітаційного, агітаційного банера.
Спостерігачі «Опори» стежитимуть за виборами і в день голосування. Допомагатимуть їм і міжнародні спостерігачі, яких цьогоріч, кажуть активісти, буде рекордна кількість. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.